Збільшуємо губи людям на вулиці у самому серці Дніпра. Привіт! Пропоную вам нафарбувати губи плампером для збільшення об'єму губ. За це ми його вам подаруємо.
Давайте.
Він буде давати такий легкий холодок, тому що у складі екстракт ментолу, за рахунок чого збільшується об'єм губ.
Невеличкий холодок, але дуже приємний.
А чи користувались ви до цього плампером?
А, так, користувалась, але він був з перцем, тому був не дуже приємний на губах.
Привіт! Пропонуємо нафарбувати губи плампером, за це ми його вам подаруємо.
Привіт. Хочу подарувати мамі на восьме березня, зобов'язан перевірити.
Поважаємо! Якщо на мільйон зайде відео, ми зобов'язуємось подарувати тобі повний комплекс догляду професійний для чоловіків.
Рекомендую.
Ми його вам подаруємо.
Так, давайте, супер.
Дівчата, вам обом дуже личить, підкажіть, як вам враження?
Дякую, він дуже-дуже якісний. Мені подобається, що у нього текстура дуже м'яка і на губах він майже не відчувається.
Мені дуже подобається, що він не віддає якийсь яркий відтінок.
Прошу помітити, що на Катерині він виглядає більш пігментовано та яскраво, а на Софії він підлаштувався і майже непомітний. Дуже гарно виглядаєте, підкажіть, як вам враження?
Дякую, мені сподобалось.